Пора уже тобі розказати про одне ливення із тебе заубільшки. Це що виходить? Про нас там нігу-гу? Розкажи якусь історію є про всіх нас. Задовго до того, як увійти в легенду, Муфаса і Королевич, що згодом став відомий як Шрам, назвалися братами. Здоров, тебе як звати? Муфаса. Я сказала тобі почекати. Ми ти... не можемо його тут кинути. Є закон, тако. Король ніколи не прийме знайду. Я не знайда. Я просто загубився. З чужими спілкуватися ми не бажаємо. Така майбутній король. Родовід слід берегти. Тату. Але ж я його врятував. Сказати секрет, фасо, я завжди мріяв про брата. Я завжди мріяв про брата. Добріє про брата. Іноді я чую запах, Не наче подих вітру, який пахне домом. А тоді ще зай. Де ви з такою разом, там і дім. Рушайте. Знайдіть своє місце у колі життя. І буде один король лев. Муфасо, тікай! Треба битися разом. Та це ж вірна смерть! Нагадаю, що я не підписувався на таке. Я тут, щоб тебе захистити, брате. Я нас урятував! Урятував, кажеш?